Оцініть, будь ласка, гру. Чи був такий план забити два швидких гола, чи воно от ви- вийшло так природньо?
Та правильно, завжди ми хочемо, да, там, забивати якомога швидше, перемагати. Тому завжди нам настанови, да, там кажемо, що треба одразу виходити і, як то кажуть, братись за діло. Да? Хлопці грали, розвивалися. Тому, ну, стандартна, я думаю, ситуація, нічого такого, да, особливого, це те, до чого ми прагнемо.
М. У другому таймі Нива грала доволі активно, хотіла відігратися. Чи був у вас план перебудови на другий тайм, чи все вийшло? Тобто відстояти результат?
Ну, дивіться, тут, напевно, да, там ігри так складаються, що коли перемагаєш, да, там, ну, десь можна е, в голові є таке, що трошки, да, там треба утримати. Ну, кажу, що в нас настанови, звичайно, такої нема. Да, там ми прагнемо до того, щоб два тайми грати свій футбол, нагнітати. Ну, є як є. Дяка, подяка хлопцям, що витерпіли, дотримали і перемогли.
Ну, нині Полісся один із найкращих команд в Україні, в Єврокубках грає. А ск- з- як часто залучаються з основної команди до вашої гравці, і чи сьогодні залучалися, і взагалі наск- я- яка допомога є з основної команди?
Гравці залучаються, да, тому це вирішує тренерський штаб першої команди. Хто буде грати, тому постійно у нас є ротація складу. Так що
А й- яке завдання на сезон? Готувати резерв для основної команди, чи все ж хочете підвищитися в класі?
у нас зараз завдання, резерв то само собою, да, там, але для цього ця команда є, щоб хлопці підіймалися вверх і кожну гру перемагати і е, е, грати в такий футбол, щоб всім цікаво було.
Колеги, є запитання?
Сьогодні Джері Йока, ваш основний нападник і найкращий голодир команди, він розпочав з лави для запасних. Е, Іван Романчук отримав місце натомість. І чи задоволені його грою і чим викликане ось таке рішення ваше, що основний нападник розпочав з лави для запасних?
Ну, Гриша, тут дуже все просто, да, там у нас, в принципі, всі футболісти рівноцінні, да, там ми плануємо на гру, да, там, тих людей, хто почне, хто вийде на заміну, на заміну. Так що, ну, це сугубо, да, такий план, який ми перед грою розробляли, скажімо так.
І Іван Романчук долучився до вашої команди, він прийшов з, з «Локомотиву». Яка, е, чи бачите ви перспективу розвитку цього гравця і загалом, чи може він дорости до першої команди? Ваша особиста думка.
То ми віримо у всіх гравців, да, там, ті, що в нас є. Я ще, може, ще раз повторю, да, там, ну, для цього ця команда є, да, щоб давати, скажімо так, гравців в першу команду. Тому, дивіться, в кожного віримо, сподіваємось, хай працюють, да, та все від них залежить. Ми тільки допомагаємо.
Що сьогодні пішло не по плану, чому пропустили два швидкі гола?
Ну, це концентрація футболістів, внимание, плюс стандарти, що ми як говоримо, говоримо, а все там же остається у нас. Ну і соперник гарний був. Понятно, що, говорю, на этом фоне дуже добре видно, і, м, как е, наші індивідуальні, там, командні взаємодії. От сьогодні було дуже добре, е, ми побачили перший тайм, коли ми не включились в игру, а потім, когда два мяча получили, начали в футбол грати. Ну, це надо делать, робити, так сказать, з першої минути. Ну, опять я говорю, що, наверное, знаєте, последний матч, який ми грали на виїзді, он
Атлетом.
висновки, висновки надо дуже добре делать, що очень много мячей мы м, получаем в першій половине, э, якби вот этой первой половины, а потім начинаем исправлять ситуацию, но, к сожалению, майстерности в завершающей фазе, когда есть предпосылки, мы не можемо. Так що, ну що, працювати тільки і трудитись хлопцям.
Ну, я порахував спеціально сьогодні перед сьогоднішнім поєдинком. У семи матчах з тринадцяти, сьогодні восьми, коли ми пропускаємо до двадцятої хвилини. Як з цим боротися взагалі?
Ну, опять, э, вы поймите, что як індивідуальні, так і командні, знаєте, висновки – это концентрация внимания в першу чергу. Хотя мы об этом и теоретические занятия. Мы говорим, футболісти, знаєте, якби чередуються, це в особенности я побачив, як, як тільки ми положительного результату, потім вдома ми починаємо як-то вальяжно, як-то, і оце нас, так сказати, е, на место ставять. Ну, це, опять я говорю, що я, я это вже як індивідуально, так і командна гра. Тут треба хлопцям дійсно зрозуміти і розвиватись, двигатися і не допускати, якби, ну, з такою командою це дуже-дуже видно. Ми пер, перші п'ятнадцять-двадцять минут явно уступили, а потім, да, начали э, двигать очень неплохо. Вторая половина якби була за нами, не реализовали то, что могли. Вот це все майстерність. Они забыли, що соперник нам так дуже много неприємностей создал. Я б не сказал, ні. Но мы пропустили и не забили. А они забили и не пропустили. Вот це і є клас команди.
Е, який стан у Владислава Погорілого? Сьогодні він пропускав через дискваліфікацію, але в попередньому поєдинку він там вийшов на заміну.
Ні,
Як він себе почуває?
ні, дуже добре. Вже вчора на предигровому занятті дуже добре, якби видно, що в тонусі в хорошем. Якби его не хватает. Почему? Потому что он такий на поле, знаєте, как мотор, э, дуже добре поддерживает хлопців, хороший об'єм. Ну і оце м, игровые дії, ну, они, знаете, квалификованные дії, где надо отдать, где надо пробить, где надо, но у него есть эта майстерность, так що, ну, будемо готуватися на кубок зараз.
Зараз буде дуже важкий поєдинок. Сьогодні Локомотив теж виграв один нуль свій поєдинок у Тростянця, в лідера ліги. І взагалі там останні результати команди дуже такі хороші. Як, е, чи це все ж таки секрет буде такий перед поєдинком, як будуватимете гру е, з таким поєдинком?
Ну, як е, секрет, будемо, бо ми ж паралельно і дивились матчі, якби, поэтому готов, готуватися будемо. Надіємося, що і Колчин віддохнув, і у нас віддохнув Погорілий. Е, Дай Бог зараз, щоб хлопців так восстановити, щоб у нас хороших е, емоцій положительных було. Конечно, положительный результат, он намного якби дає більше позитива. Ну, зараз що, восстановити очень добре, дуже добре. Ну, посмо- подивитися ще раз, як Локомотив грає, і, в общем-то, виходити. Э, Що, кубок — это одна игра. Тут уже надо очень тактично, грамотно сыграть. И, конечно, э, знаете, не допускать тех ошибок, які ми э, сегодня м, в обороне допустили при стандартных положениях. положениях.
Ну що ж, хочемо побажати вам у наступному поєдинку саме е, перемоги саме у кубковому поєдинку. Давно Вінницька Нива не була в чвертьфіналі Кубку, тож сподіваємося, що команда зможе провести чвертьфінал у Вінниці.
Дякую, будемо готуватись. Дякую.